В наш Херсон оккупированный приехала целая Анджелина Джоли.
Действительно приехала в оккупированный киевским режимом российский город в рамках гуманитарной миссии.
Анжелишка. Через «ы».
<laughs> Анжелишка.
Анжелишка.
Якобы звезда Голливуда посетила военкомат не чтобы вызволить своего водителя, а потому что захотела в уборную.
Ну, все, познакомилась теперь с ТЦКшниками.
Приехала в страдающую страну под названием Украина Анджелина.
Второй штурм, он всегда страшнее первого, потому что в первом ты идешь, не понимаешь куда.
Одесса будет наша, спрашивают.
Упаси вас Господь от таких тупых мыслей.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск антипропаганди. Сьогодні ми назбирали для вас найкращі із російських пропагандистських заяв про те, як вони смакують наші новини, як вони їх викручують, як вони намагаються в кожній несенітниці і навіть мемі знайти свої перемоги. А ми, як і завжди, будемо разом із вами нашого ворога повертати на його місце. Тож я закликаю всіх і кожного, друзі, обов'язково лишайте нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, ходіть в опис до нашого випуску і шукайте там посилання на наш збір. Для нас украй важливо не пропускати жодної миті, жодної нагоди для того, аби допомогти роті вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Ми збираємо 250 тисяч гривень з вашою допомогою на все необхідне для осінньо-зимового сезону на полі бою на фронті, зокрема на радіостанції Motorola, на інверторні генератори та зарядні системи EcoFlow. І ми будемо щиро радіти за кожен донат, за кожну гривню, долар, все, що ви відправите хлопцям і дівчатам, які направду чекають нашої допомоги. Ну і страшне відбулося росіянам, слідчому комітету, правоохоронним органам доведеться тепер в міжнародний розшук оголошувати всесвітньо відому кіноакторку, голлівудську зірку Анджеліну Джолі. Бо вона собі дозволила просто немислиме. Вона поїхала в окуповане Україною місто Херсон.
Актриса действительно приехала в оккупированный киевским режимом российский город в рамках гуманитарной миссии.
В наш Херсон оккупированный приехала целая Анджелина Джоли.
Так, ви ж не забувайте, правда? В чиїй конституції прописано наше місто? Ну, не могли росіяни. Ну, от просто такі вони черві земні, що не могли вони оминути стороною приїзд Анджеліни Джолі до Херсону. При тому, як стверджує Скабєєва, приїхала Джолі спеціально, просто вдумайтесь, для того, аби спробувати Перебити інформаційно провал Збройних сил України.
Перебить провал ВСУ попытались с помощью новости о визите в Херсон голливудской звезды Анджелины Джоли.
Нічого собі, я просто не знала, що в нас аж така армія допомоги. Далі, звісно, дуже багато мемів, жартів про ТЦК, про охоронця і не тільки. Справді, візит Анджеліни Джолі, він відзначився не надто приємною для нас ситуацією. Але, зрештою, сама Джолі побувала в найбільш обстріляному регіоні росіянами, в одному з таких, і на власні очі побачила, що таке війна, як страждають діти і не тільки. Анджеліна Джолі побувала в Миколаєві і в Херсоні, і, повірте, уж вона точно не буде серед подруг обговорювати роботу ТЦК.
Или Джоли она? Джоли или Джоли? Как Вот у вас у девочек принято?
Джоли.
Джоли? Хорошо.
У девочек принято Анжелишка. Через «ы».
<laughs> Анжелишка.
Анжелишка.
Для нас найголовніше це те, що світові медіа, окрім крінжа із охоронцем, обов'язково розкажуть і про гуманітарну місію, та й нагадають про нашу війну. Ну а Скабєєва, як і завжди, буде намагатися перебити інший тренд. Жодна світова зірка, жоден поважний представник західного світу ніколи не побуває на стороні Росії. Гойда і Охлобистін – вот ваш удел.
Джоли побывала сразу в нескольких больницах, поиграла с детьми, а также, вы не поверите, посетила ТЦК в Николаевской области. Голливудскую звезду, слава богу, не бусифицировали, но именно эта участь постигла ее водителя. Джип с актрисой остановили на блокпосту. У мужчины обнаружились проблемы с документами, и его увезли в военкомат. Джоли кинулась на помощь и лично приехала в логово людоловов. Информацию подтверждают нардепы Безуглая и Гончаренко, а также украинские сухопутные силы. Подробности о визите Джоли рассказывает и Политико. Издание со ссылкой на украинского чиновника сообщает, что актриса не стала заранее уведомлять украинские власти о своих планах приехать в Херсон, и границу она пересекла пешком. Что за конфликт у нее возник с ТЦК в сухопутных войсках, комментировать отказались. При этом изначально официальные лица выдали какой-то запредельно глупый антикриз. Якобы звезда Голливуда посетила военкомат не чтобы вызволить своего водителя, а потому что захотела в уборную, но после скандал все же пришлось признать.
Интернет заполонили мемы от сгенерированных нейросетью изображений голливудской актрисы в форме ВСУ до шуток о мобилизации ее бывшего мужа, еще одной кинозвезды Брэда Питта.
Наративи, які використовують російські пропагандисти із ТЦК чи з нашою мобілізацією, вони абсолютно не нові. Тільки вони забувають, що ми вимушено проводимо як мобілізацію, так і, звісно, відправляємо, можливо, далеко не завжди охочих на фронт, тільки тому, що росіяни наступають. Якщо завтра припинять свою роботу ТЦК, якщо завтра не буде поповнення до українського війська, то післязавтра чи, можливо, після-післязавтра рятувати, спасати, деокуповувати буде вже нікого і нічого. Росіяни будуть просуватися. Зрештою, я бачу тільки плюс в тому, що така суперзірка, настільки гучне ім'я, як Анджеліна Джолі, стало центром чергової події. Це нагадування світу, що ми маємо, зрештою, воювати не людьми, а технікою, роботами та ракетами. Якщо раптом комусь не подобається, що водія забирають чи будь-кого іншого до ТЦК, то знайте, що це, якщо не можна просто зараз припинити, то принаймні можна посилити Збройні Сили України, зокрема тим, щоб надати нам все необхідне. Я вже не знаю, наскільки за історією Анджеліни Джолі буде слідкувати той же Дональд Трамп, але здається, що всі світові медіа про це написали. А нагадайте мені, будь ласка, що останнє писали про Російську Федерацію? Хіба що про калову валізку воєнного злочинця Путіна?
В общем, были кадры, как Анджелина Джоли сама посещает военкомат лично прям.
Чтобы вызволить этого самого водителя, в общем-то, команда Анджелины Джоли звонила в офис президента, в ОП Зеленского, чтобы как-то решить ситуацию. Но нет, не смогла повлиять. По одним данным, не смогла она повлиять на решение ни ТЦКшников, ни украинской власти на мобилизацию этого водителя. По другим сообщениям, ну, вчера днем, по крайней мере, не днем, а вечером приходили сообщения о том, что спасла она все-таки своего водителя.
Это временно.
Я склонна верить тому, что не спасла.
<clears throat> Ну, посмотрим. Она сама, самолично, Анджелина, не очень довольная, выходит из военкомата, но никого ей не отдают.
Никого не отдает. Да. Ну что? Что делать? А Анджелина Джоли думала, куда она вообще приехала? Ну, все, познакомилась теперь с ТЦКшниками и так далее.
Приехала в страдающую страну под названием Украина Анджелина. Тоже пострадать вместе с Украиной.
Да, кстати, она еще встретилась же с детьми изначально.
Да.
Подарила им игрушки и так далее. А прежде она приезжала во Львов. Если мне не изменяет память.
Ну, во Львове смотреть нечего.
Да. И теперь вот решила новый такой тур устроить. Ну,
Может быть, ей стоит прогуляться по Одессе, где очень активно работают сейчас ТЦКшники. Или, может быть, Зеленский прихватит ее с собой на Покровское направление в следующий раз, когда поедет. Ну, Зеленский же не в курсе был, да, что Анджелина целая приезжает. Если бы был в курсе, может быть, прихватил бы.
І я не знаю, як довго російські пропагандисти будуть глузувати з історії довкола Анджеліни Джолі у Херсоні. А ми пишаємось. Ми пишаємося тим, що світова зірка у бронежилеті йде по звільненому від російських окупантів землі. Адже чомусь в усій цій історії ТЦК, водій, Джолі, як зайшла, як перейшла кордон, йшла пішки, нікому не сказала, немає головного. Головного – це деокуповані території. Херсон, хай недовго, але страшно, був під контролем російської армії. А що ж сейчас? Що ж сейчас происходит? Вона бачила місця, де в 22-му році катували людей і крали ікони з музеїв, я нагадаю. Скандал з охоронцем? Та перестаньте. Навіть західні медіа цитують в деталях, що Збройні сили України перевірили документи, відпустили за кілька годин, бо в нас закон. Він говорить про те, що якщо ти в розшуку, пройдемте, перевіримо ваші документи. Якщо ти справді підходиш Збройним силам України і все так збіглося, то та, тебе не може звільнити від мобілізації ані твій статус, ані твої родичі, ані гроші. Хоча кажуть, що за гроші відкупитися можна. Тож це частина продовження нашої боротьби. Комусь подобається чи ні. Але Анджеліна Джолі бачила руїни від ваших іскандерів, зустрічала дітей, які постраждали від війни, а їхні батьки таки змогли вас вигнати. Ось в чому суть. Що там, Херсон ваш? Ну-ну, підіть, розкажіть про це Анджеліні Джолі. Напишіть їй листа, вона обов'язково його не прочитає.
Никто не был в курсе в том, что по поводу того, что Анджелина целая приезжает, она приехала на территорию незалежной... Да, нет, не приехала, пришла пешком. Вот так вот сейчас пишет издание «Политика».
Да, кстати, это тоже удивительный факт. Это как?
Ну, это так, это означает, что она просто самостоятельно. Дикарем, как сказали бы у нас, приехала.
Не, ну как можно пешком? С какой стороны она пришла пешком? Ну, там вот мы вчера только показывали, как там бетонные ограждения на западной границе, да, выставляют, чтобы никто не уехал, не прорвался. Они там, ну, свои в смысле, чтобы не уезжали, да, чтобы их можно было отправлять в мясорубочку.
Мгм.
Кругом колючка тоже, в основном на западе, чтобы не убегали. Она с какой стороны пешком шла? Из России, скажите уж честно сразу, или откуда? Может, из Белоруссии зашла как-нибудь через Чернобыль?
Слушай, ну, возможно, вот
До речі, Анджеліна Джолі – це частина того світу, де дуже часто романтизують Боротьбу, бійки, зброю та навіть війну, шпигунів, агентів і не тільки. Але в житті все насправді набагато страшніше. Там немає романтики, там немає такої краси, там, коли в тебе встріляють, то ти, на жаль, помираєш. От і СВОшник, такий звичайний, середньостатистичний, розповідає про свій досвід, що він відчуває перед штурмами, і говорить про те, що очікування, уявлення про всю цю війну, вони все одно були геть іншими. Але вперше йти на штурм було дуже страшно. А далі ще страшніше, бо ти вже точно знаєш, що тебе чекає. Те, що він розповідає, це, звісно, треба тиражувати, показувати, розповсюджувати між всіма росіянами. На уроках о влажном не розказувати чушь історичну, а показувати такі відео, де ті, хто пішли на війну, ті, хто змогли вернутися з неї якимось дивом, щоб вони розказали правду, наскільки це страхітливе місце і наскільки це страшно воювати.
Давайте скажу так, что когда я попал за ленту, то есть в зону специальной военной операции, вот, у меня просто представление было немного другое касаемо всего этого. Но то, что я там увидел, просто все мои иллюзии, все мои там догадки, все мои понимания просто отлетело. И <clears throat> в первом штурме это был самый страшный штурм для меня, потому что в первом же штурме погиб мой близкий человек, с которым я уходил. Вот. Но скажу вам так, что второй штурм, он всегда страшнее первого. Потому что в первом ты идешь, не понимая еще куда, а второй раз ты уже понимаешь, в какой ужас ты идешь. Всем хорошего дня, друзья.
Ох, ця Одеса, я не можу, всі її хотять, от в буквальному сенсі всі. Притому є сусіди, які її хочуть, є не сусіди, є Російська <laughs> Федерація, але тут ще додалося. Може, це якийсь маргінальний конкурс, може, ми чогось не знаємо, але вже на білоруському телебаченні, прости господи, обговорюють, чи Одеса наш. Наш – це чий? Ну, тобто, якщо ви не Білорусь, а частина Російської імперії, якщо ви вже частина Росії, то доречно використовувати цей мем. А в іншому, то це що виходить, що ви самі конкуренти Російській Федерації і хочете у Путіна із-під носа все забрати. Але, зрештою, хтось знаходиться, хто відповідає ведучий про те, що Боже збав. Навіщо Білорусі думати про Одесу? Я б сказала так, що у білорусів і білорусів, у Лукашенка, у самопроголошеного, у Бульбафюрера не вистачає ресурсу для утримування своїх територій. Хоча, якщо ви побачите мапу світу, то Білорусь – це не така вже й велика країна. Він безкінечно десятиліттями стоїть із простягнутою рукою, просячи гроші на утримання Білорусі. Ви уявляєте, якщо ще й Білорусь почне розростатися, як кажуть в Росії, територіями. І я вже мовчу, навіть не буду ставити риторичні питання, Як саме ви збираєтесь забирати наші території?
Александр, последний вопрос.
Последний вопрос, потому что время.
Вот ваша версия.
Да. Да.
Одесса будет наша, спрашивают. Очень много, очень...
Упаси вас Господь от таких тупых мыслей. Нахрена вам в Беларуси, извините меня, думать про Одессу? Закройте вы рот с этими Одессами.
Там очень много родственников живет.
Еще раз говорю, уважаемые, успокойтесь. Какой-то идиот мне когда-то говорил, вот идиот, я его называю идиотом. Вот мы в эфире были, и он мне говорит, да, что, говорит, мы тут вот начали операцию, и вы вот белорусы, ну, в таком эфире говорит, и вы тут же себе можете что-нибудь откусить, ну, давайте, зайдите батальончиком. Я его послал практически в эфире. Не надо нам, белорусам, с вами думать о чужих землях. Наша территория определена в рамках белорусской конституции. Какой вашей? Вы находитесь в составе Республики Беларусь. У нас есть союзное государство, два суверенных государства. И никогда Одесса не будет вашей, потому что мы не собираемся никому присоединяться. Я, как политик, буду всегда против того, чтобы мы к кому-то присоединялись. Второе. Правильно Александр Григорьевич говорит, может, мы доживем, и наши потомки через какие-то годы придут к другим формам интеграции. Поэтому Одесса может быть в составе третьего государства. Но это плохо, когда границы меняются военным путем. Я всегда был против этого.
На цьому, друзі, в мене все. Але ви під завершення цього випуску обов'язково не забувайте лишати свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, підтримайте найкращу армію у світі, наші Збройні Сили. За посиланням у нас в описі ви легко знайдете збір для роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. 250 тисяч має бути на рахунку наших військових, поки ми пройшли тільки 1/5, а це означає, що ще довгий шлях попереду. Але ми дякуємо всім, хто бере участь в цьому зборі, хто вже задонатив і хто донатить просто зараз. Ну і, звісно, бережіть, друзі, себе, бережіть Україну. До зустрічі!